Продовжуємо нашу епопею з конічним редуктором. І в нас залишилося виконати ще два креслення. Це креслення, так звані робочі креслення зубчатого, одного з зубчатих коліс і валу. Ну, я пропоную взяти вал шестерню, це оцей вал, і, відповідно, тихохідний вал редуктора. З чого починаємо? Починаємо з того, що створюємо документ новий, нове креслення, яке ми називаємо у відповідності з нашим, з нашими вимогами, з нашим кресленням попереднім. Можна зайти от сюди, подивитися в специфікації, побачити, як цей, наприклад, тихохідний вал повинен називатися. Да? Тобто П К сто тридцять три, номер варіанту нуль два нуль один нуль п'ять. Тут так я його і назову. П К сто тридцять три, номер варіанту нуль два графічна частина, нуль один перше креслення, нуль п'ять п'ята позиція на а, першому кресленні. Називатиметься він вал тихохідний, П Ф К Т Б. Матеріал деталі сталь. Здається, мені ми писали в усіх, в робочому зошиті написано, що це сталь сорок п'ять, ГОСТ, відповідно, десять п'ятдесят, дві тисячі п'ять, здається. Розробив студент, перевірив, звичайно ж, викладач. Заповнили штамп і ще повертаємось до налаштувань документу. В нас цей лист повинен мати формат А три і бути горизонтальним. Ось такий вал тихохідний. Знову повертаюсь до нашого великого креслення. Беру буквально, копіюю звідси все, що получилося скопіювати, тобто вал, контрол-С, взяв детальку, іду на креслення на наше, вставляю його і бачу цей вал перед собою. Прибрати буде е, необхідно тільки зайві е, лінії, які зачепили за собою. А, і да, я забув зберегти документ. Зверніть увагу, що при збереженні одразу йому присваюється ім'я, те, яке заповнене було в штампі. Ось його вже ім'я буде вал тихохідний. І тепер в першу чергу прибираємо все, що нам не потрібно, все, що тут зайве. Зверніть увагу на те, що тут зараз вказані шпонки, а в нас повинні бути тільки шпонкові пази. Що означає шпонковий паз? Це означає, що тут не повинно бути цієї внутрішньої полоски. Це отвір, який в нас створений, ну, всередині не отвір, а фаска шпонки, тобто це конструкція самої шпонки. В валові залишається лише впадина, тобто шпонковий паз. Прибираємо все, що тут у нас залишилось від попередників, від того креслення, з якого ми взяли цей, цю частку креслення. Я маю надію, що у нас тут без зайвих рухів. Ну, ось таким чином, тобто трошечки треба буде посидіти, попрацювати, поприбирати зайве. Ну, колись витратити на цей процес певний час, але досягнете того, що у вас буде, залишиться тільки самі контури валу, вашого тихохідного валу. Я не буду зупинятися повністю на всіх елементах, що я буду викреслювати, тому що це час розтягувати а, в часі це відео немає сенсу. Я просто покажу прийоми роботи і кінцевий результат, який ви будете бачити перед собою. Що ми маємо? Ми маємо загальне креслення валу. Вам необхідно буде проставити на ньому всі розміри. Звертаю увагу, що все це повинні бути діаметри. Якщо це діаметри, то відповідно при створенні розміру ми бачимо лінійний розмір, немає значка діаметру. Для цього треба буде натиснути на кнопочку «Тест», «Текст» і вибрати умовне позначення діаметру.
Це стосується всіх діаметрів. А друге питання, яке може виникнути, це показати шпон, е, не шпонки, а фаски. Фаску ми показуємо ось таким чином. А кількість фасок. Раз, два, три, чотири. Натискаємо на текст, ставимо один під сорок п'ять градусів і кількість фасок. Якщо зробити е, подвійний клік в цій рамочці, то в нас буде заготовка. Вже, ну, ліньки писати, чотири фаски. Було дві фаски, стане чотири фаски, натиснемо ОК і поставимо цю розмірну лінію. Третє, дуже важливий момент, це габаритний, загальний габаритний розмір. Загальний габаритний розмір в нас виходить, як бачите, з сотими долями міліметра. Це викликано тим, що в нас було графічне, з шляхом графічного підбору ми вибирали розмір загальний. Але ми не обраховували розмірний ланцюг. А, хочу нагадати вам, що для кожного розміру у нас є допуск, і ось цей загальний сумарний допуск в кінці кінців вилазить у вигляді якоїсь сотої долі на а, загальному розмірі. Для того, щоб його позбавитися, ми просто редагуємо його вручну і ставимо тут двісті тридцять п'ять міліметрів. Ну, в даному випадку я просто скоротив до а, ну, цілого числа. І останнє, що я хотів сказати, це розмірний ланцюг не повинен бути замкненим. Це означає, що в нас ідуть розміри, ті, які ми отримували тут в різних, в різні моменти часу, в різні етапи розрахунку нашого довжини. Мається розмова, йдеться розмова про довжини. Але один з розмірів залишиться не проставленим. І це якраз буде оцей розмір замикаючий, це п'ята ступінь, за рахунок якої ми прибрали оці соті. То якщо повернутися до загального креслення, ми будемо бачити цілу, цілий розмір двісті тридцять п'ять. Тобто, коли ми просумуємо все, віднімемо і будемо бачити той розмір, якого нам не вистачає. І нарешті, нарешті, не нарешті, ще декілька моментів – це прив'язка розмірів шпонок. Як їх можна прив'язати? Їх треба прив'язати до, за допомогою розмірів, прив'язати до якихось конкретних базових поверхонь. Тобто від краю там, на дев'ять міліметрів вона повинна бути. Загальна довжина її вісімнадцять міліметрів.
Те саме я зроблю з іншою шпоночкою, тільки пізніше. І нарешті, що нам треба буде зробити, це перерізи. Перерізи, а, перерізи робляться за допомогою ось такої команди, лінія розрізу. Давайте зробимо два перерізи. Один з перерізів буде нам показувати, до речі, напрямок руху, не руху, напрямок погляду обирайте таким, щоб у вас далі не було видно якихось частинок вала, щоб більше за розміром, тобто не робити зайві кола. Ось в мене А А переріз. І одразу я ставлю, бачите, така нульова лінія, вона показує, де буде розміщуватися цей вид, переріз А А. Взагалі перерізів нам потрібно буде зробити два. Для того, щоб повернутися назад на, до речі, коли чорним виділено, це не активний вид. Бачите, коли ви вставили переріз, появився ще один вид. Нам працювати треба з системним видом, з активним видом. А, зробив я переріз, і тепер цей переріз мені треба створити знизу. Як я його роблю? Дуже просто. А, для того, щоб поймати всі його моменти, я роблю ось таким чином. Вже ми з вами говорили, що це називається у нас лініями а, зв'язку. Раз. А, загальна глибина шпонки ми з вами, коли вставляли в креслення, отут ми написали, що ця шпонка має такі-то розміри. От давайте я знайду її. Це у нас а, позиція номер дев'ятнадцять, здається. Так, номер дев'ятнадцять. І ця шпонка має переріз вісімнадцять, десять, вісім. В цьому випадку вісім – це глибина в валові. Ділимо просто на два. Тобто в валові повинно бути, бути отвір чотири міліметри. Але ці чотири міліметри повинні обраховуватися від, від оцієї точки. Тобто тут я беру паралельна пряма і чотири міліметри. Зробив. Далі відрізочок обводимо. Це і є той шпонковий паз, який нам необхідно помістити. Тепер я беру оцей вид, що я щойно побудував, і переношу його вниз. Єдине, що, ну, в принципі, можна залишити і так. В нас на цьому вигляді дійсно вони мають переріз збоку, ну, шпонковий паз збоку, хай він залишиться збоку. І додаємо штриховочку. Які розміри ставляться на шпонковому пазі? Це ширина шпонки і це її глибина відносно базової поверхні. Ну, тут насправді повинно бути тридцять три міліметри. Десь при створенні шпонкового пазу десь якась помилочка вискочила, то ми поправимо вручну. Те саме зробите, якщо буде виникати ситуація у вас. І зараз я сам процес ставлю на паузу, і ви бачите вже кінцевий готовий, готове креслення з моїми коментарями. Бачите перед собою готове креслення. Зверніть, будь ласка, увагу, коли будете закінчувати, що ви повинні сформувати всі розміри, що стосуються кожної ступені, тобто показати її діаметр, довжину, а якщо є шпонкові пази, прив'язати їх за габаритами і, відповідно, проставити перерізи, зробити два і заповнити штамп. Це одне з креслень. І зараз ми переходимо так само плавненько, переходимо до другого креслення. Не забувайте періодично зберігати все. Переходимо до другого креслення. Друге креслення у нас буде вал шестерня. Бачимо номер дванадцять. Відповідно, так само створюю новий документ, креслення. Одразу заповнюю штамп. Я вже пояснив, мабуть, для чого це робиться. Це говорить про те, що у нас буде одразу формуватися назва документу, причому назва документу буде відповідати вимогам оформлення. Вал шестерня, П Ф К Т Б, сталь сорок п'ять, ГОСТ десять п'ятдесят, двокрапка дві тисячі п'ять. Розробив студент, перевірив викладач.
А, так само міняємо оформлення листа, формат А три, горизонтальне розташування. І біжимо хутко до нашого загального креслення. І на ньому так само крадемо звідси вал шестерні. Чіпляємо з зайвими лініями, але в кінці кінців нам треба буде все привести до а, того виду, який нам потрібний. Вставляю картиночку, повертаю зразу на дев'яносто градусів. Ось так вона в мене буде розміщуватися. Зверніть увагу, що у вас може бути з певних причин масштаб не влазити. Ну, тобто, як у вас розрахована геометрія, я ж цього не знаю. То а, в такому випадку ви повинні будете, окрім того, що вставити вид а, з меншим масштабом, нагадаю, це робиться вставка новий вид і вказуєте масштаб, а ще й для загального вигляду поміняти масштаб ось тут. Продовжуємо. Тут якась є купа осьових ліній, є якась купа а, речей, які тут знаходяться, яких не повинно бути. Різьба, переріз, хай воно все залишається, воно тут потрібне буде. Так, і що тут ще такого є важливого, що не властиве кресленню? Ну, по-перше, в нас буде тільки один зуб показаний в повному обсязі. Оця лінія, вона буде невидима. Чому вона буде невидима? Тому що тут ми зробимо місцевий виріз. Як ми це робили раніше, для лінії обрива, отакеньку лінію, і приберемо зайві лінії, які просто не будуть видимі в нашому цьому виконанні. Це буде розріз, який показує половинку зуба. А відсутня в мене тут осьова лінія. От цю осьову лінію, знову ж таки, командою автоосьова я можу сюди повернути. І а, її копію перенести на низ. Зеркально. Осьова повинна бути. Ось таким чином повинна виглядати зубчата шестерня. І так само тут штриховочка є. Да? Десь, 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 десь є глюк, десь є незамкнений контур, десь я щось не довів. Якщо у вас раптом появляється така ситуація, що штриховка а, лізе не на своє місце, треба пройти контур і пошукати, де у вас є розрив. Скоріш за все, в якомусь місці випадково недоведена лінія. Самий простий спосіб – це довести її до чогось неіснуючого і потім відсікти. Ну, давайте спробуємо ще раз. Получилось в мене чи ні? Так, десь, скоріш за все, отут у мене був недоведений там на одну соту міліметра лінія була недоведена, і із-за цього або коли сплайн робив, або коли проводив саму цю лінію, десь там відбувся розривчик. І воно, коли бачить цей розрив, воно перетікає якби в сусідню, в сусідню порожнинку. Так, і шпоночка. Так само розруйнована, так само повинна мати тільки ось такий конструктив. Знову ж таки, я зупиню відео, проставлю розміри, проставлю, зроблю перерізи і покажу а, ці елементи окремо. Ну і е, фінальні слова стосовно оформленого креслення. Хочу на що звернути увагу на окремі елементи. По-перше, ось ширина цієї канавки. Це п'ять міліметрів. Вона залежить від ширини вусика на шайбі. Зазвичай на таких діаметрах від тридцяти, скажімо, до сімдесяти це п'ять міліметрів. Тобто можете брати сміло в будь-якому випадку, вашому у вас буде п'ять міліметрів. А друге, сорок один сімдесят п'ять, так воно і є. Тобто, якщо тут розмір буде цілий, то тут буде залежати від того, на яку глибину у вас падає лапка цієї шайби. А, і, до речі, я забувся ще один розмір проставити. Це прив'язати, прив'язати край до осьової лінії. Зверніть увагу, що осьова лінія тут позначена, тобто тут вона повинна бути позначена. Ця осьова лінія показує місце, де а, закінчує свою роботу фреза під час вирізання цієї канавки. Ну, можливо, розмір розмістити трішечки буде складнувато, але я це зроблю ось таким чином.
Тобто так також допускається. А також зверніть увагу на те, що М сорок п'ять це різьба. Різьба метрична, крок півтора, тобто М сорок п'ять я поставив, все в діаметрах. Ширина зубчатого вінця, кут між осьовими лініями і три розміри, які обов'язково проставляються. Це діаметр впадин, діаметр ділильний і діаметр вершин. Я думаю, все. Ось крупний вигляд для того, щоб можна було роздивитися. Все. Дякую всім за увагу, і я думаю, що з цими кресленнями ми вже закінчили.